Так, вітаю на каналі. Значить, отакий от апарат. Е, на ремонті, значить, тут от плата. Не, так, до речі, в цього апарата і ззаді плата розумна з мозгами. Мозги навіть не затерті, підписані. Ось. Хоча це не мозги підписані, це індикація. А мозги такі затерті. Стандартно китайцями. Е, ну, факт в тому, що імпульс ще появляється без, без цього. Це якби просто індикатор, тут немає ніяких ні кнопочок, ні сенсора, ні нічого. Без нього все працює. Значить, ось я дивлюся вихід, згоріли там вихідні транзистори. Транзистори цього звіря стояли отакі. Звичайно, він синусоїди не дає. Отакий от імпульс, вихід. І такий от, в принципі, на всіх, значить, сорок дев'ять і вісім десятих. Частота стандартна, можете дивитися. Так, зараз ще, враховуючи, що так, вхід не, не потерпів ніяк, там вхід, все нормально по вході. Зараз спробую підключитися, покажу вам, що робиться у нас на, на цьому, на цих транзисторах. Може, комусь згодиться, яка частота сигналу є. Так, тільки щоб нічого не збити. Так, зараз. Я, знаєте, монтажем не займаюся, тому, в принципі, ех, так, зараз поставлю на паузу, за це прицеплюся. Так, перецепився сюди, до цього транзистора, що на нас затворі є. І так, там ми дивились п'ятдесят герц. Тут, як бачите, вже показує чотирнадцять, значить, можна крутити. У мене тут є кнопочка авто. І подивимося, що в нас є. Ось, що в нас по ходу. Так краще видно буде. І ось частота. Так, тут вже далі можна покрутити, що треба. Отакий от сигнал на затворах е, транзисторів всіх. Так, саме я думаю, що всіх. Перекидати тут, ну, бачите, мені одною рукою незручно вам показувати, ну, якби теж. В принципі, таке є на всіх транзисторах. Зараз я хочу ще поглянути. Бо е, я тут поки отут, ну, міряв і то заміряв, зразу маю звичку перевіряти температуру транзисторів, тому що це важливо, коли він з тої сторони. І, в принципі, оці от трошки швидше нагрілися, а зараз, зараз бачу, що ці вже теж підтягнулися. В принципі, теж вже нормально якби показують температуру, так що я думаю, що буде добре. Зараз я гляну на ці от крайні пари, що робиться.
Так. Ось так от. Так. Все. Так само. І все, в принципі, нормально, так що буде працювати. Це я не знаю, хто. Хтось вже або паяв до мене, або це китайці лишили. Можливо, конденсатор міняли. Так, тепер е, це індикатор, е, інвертор, до речі, немає індикації режиму роботи. Зараз я вам покажу. Так, вимикаю. Він зараз буде. Можна, до речі, подивитися. Ну, то в мене стрілочний індикатор, на ньому не сильно подивитися. Буде на, <clears throat> на якому етапі він вимикається. Так, відімкнув, від'єднав. І ось так от середина в нього складена. Бачите, є лише три трансформатори, але лише два запобіжника. Третього я не знайшов. І виходить, ось ніякого в нього індикатора немає спереді. Чи включений, чи не включений, просто якби вихід буде або не буде, треба методом тику пробувати. Так, значить, добре, бо тут вже шумно там хлопці тянуть дещо і виходить, буде погано знімати. Так що буде щось цікаве, ще покажу.